Ти все ще можеш наступати на одні й ті самі граблі в стосунках кожен день. Але правда в тому, що це вибір твій. Все, що тебе оточує, все, що ти робиш, куди ти ходиш, яка в тебе робота, що ти одягаєш, що ти їси, якщо в тебе є спорт або танці, або йога, це все твій вибір. Все вибираєш ти. І від цього ще страшніше, якщо ти подивишся навколо себе і зрозумієш, що тобі щось не подобається, ти можеш це змінити, бо це твій вибір, це твоє рішення. Якщо тобі заважають якісь блоки, якісь страхи, якісь сумніви, непорозумілості, якийсь там туман в голові, який не дає трезво мислить, або не дає ситуацію розкрити більше, наприклад, або навпаки зам'яти її так, щоб уже її викинути, тому що вона заважає і здоров'ю, і настрою, і якимсь моментам щастя в житті, то я зможу тобі допомогти, якщо ти хочеш змінити свій світ, свої відносини і своє життя на краще. Я допомагаю дівчатам подивитися на таро їхні нюанси у відносинах. Чому так відбувається, чому такий партнер, чому ви робите такий вибір, чому ви досі сидите в цій жертві і не хочете щось змінювати, або боїтесь щось змінювати, а може у вас якісь нюанси інші є. Якщо, наприклад, восьмірка мечів може вам випасти, то вона випадає на окови, на те, що ви самі себе загнали, грубо кажучи, в глухий кут. Але все рішається, повірте, в житті все вирішується, все проходить, все змінюється. Залежить все тільки від кого, правильно? Від вас, від вашого вибору і від вашого бажання. Якщо я потрібна вам і моя допомога вам потрібна, ви можете написати мені в повідомлення. Бережіть себе.